Відповідь на питання, яка передбачена відповідальність за спробу незаконного перетину кордону поза межами пункту пропуску для чоловіків. Відповідь юриста на конкретних практичних прикладах, коли чоловіки намагалися перетнути кордон, але були затримані співробітниками Державної прикордонної служби. Що відбувається, як відбувається і яке покарання основне та додатково за зазначені дії. І так, під час спроби незаконного перетину державного кордону поза межами пункту пропуску група чоловіків була затримана Державною прикордонною службою. Були перевірені документи та складено ряд адміністративних матеріалів. По-перше, складається протокол про адміністративне затримання. Зазначений протокол складається і до трьох діб чоловік затримується.